Усім привіт! Дякую, що підписуєтесь на канал і ставите вподобайки, робите репости. Це важливо для мого каналу. Сьогодні запропоную дуже смачний і швидкий обід або вечерю. Тому засучуємо рукава і будемо готувати. І так, нам потрібно почистити картоплю і її гарно промити і нарізати її от такими кубиками. Вибирайте ту картоплю, яка добре виминається на пюре. І так, ми ставимо її варити до готовності. Ставимо сковорідку на вогонь. Тут у мене фарш свиний, тут трошечки воно таке якби синькувате, це цибулька. Тому у мене вже разом фарш з цибулькою. 500 грам, його викидуємо на сковорідку. Якщо буде фарш без цибулі, фарш кидаємо на пательню, цибулю нарізаємо на кубики і одразу теж кидаємо у пательню. Поки це все буде зараз смажитись, розігріватись, ми натираємо моркву на грубому терку. Сюди всипаємо моркву і це все гарно обсмажуємо. Поки фарш готується, ми його доведемо до смаку. Солимо, перчимо. Любі спеції сюди додавайте, які вам подобаються. Тобто фарш має бути смачним. Додам сюди сушене орегано, зовсім трошечки. І солодка мелена паприка. Можна додати гостру. Перемішуємо. Картопля закипіла, її підсолюємо. Так, і сюди додаємо лавровий листочок, так, щоб наша картопля була теж смачненька. Накриваємо і варимо. Тут ми помішуємо. Морква з фаршем практично готові. І ще ми сюди додамо традиційно чесничок. Це за бажанням. Перемішуємо. І ще сюди додамо соус сацебелі. Можна додати будь-який другий соус, український. Але мені подобається сацебелі, бо тому що він там має спеції і всякі приправки.
Все, дуже все вже смачно пахне. Це буде дуже смачна вечеря або обід, повірте. І ще 2-3 хвилинки. Добре, це витушуємо, висмажуємо, щоб було смачно. Соус сацебелі має свою гостроту, тому з чесничком не переборщіть, якщо ви будете використовувати соус сацебелі. В такому стані вже можна попробувати на смак, на сіль, на перець, на будь-які інші спеції, чи не потрібно ще щось додати. Дуже смачно. Все, фарш у нас готовий. Запах неймовірний. Виключаємо, чекаємо, поки картопля звариться. Картопля зварилась, водичку злили, листячко лаврове витягнули. І зараз ми її добре виминаємо, щоб не залишити жодних грудочок. Пюре зробилось практично як масло. І ми сюди кидаємо масло. Далі виминаємо, щоб наша картопля була дуже смачною. Все, наше пюре готове. Дивіться, яке воно гарне. А тепер ми цю всю смакоту будемо збирати. Маю ось таку жаростійку посудину. Сюди викладаю фарш. Так, розправляю. Викладаю пюре. По всьому фаршу розправляю. Картоплю вже відварюйте стільки, скільки ви хочете бачити у цій страві. І поверх посипаємо сиром. Любим, який вам подобається, можна декількома сирами. Це вже що ви забажаєте.
Цю всю смакоту ставимо у духовку розігріту 210 градусів на 10-15 хвилин. Тут все готове, просто потрібно, щоб сир розплавився і так трошечки підпеклося. Ви дивіться вже по своїй духовці, тому що моя завжди хоче на 10 градусів більше. І так ставимо в духовку. Це все посипаємо зеленню. Це у мене петрушка, можна кропом, ну, будь-яка зелень сюди підійде. Це у мене вона заморожена вже на зиму. Все. Нарізаємо на пропорційні кусочки, подаємо до столу. Це може бути на будь-який стіл. Спробую і скажу вам свою думку. Це щось нове з картоплею. Це буде така, знаєте, а-ля запіканка. Дуже смачно. Можна подавати ще тут зелений салатик або бурачок. Теж дуже смачно. Супер! Спробуйте, це щось нове. Тому раджу такий варіант спробувати для своєї сім'ї. Я кажу, обід ситний, вечеря ситна, дуже смачна. Будь-що, будь-коли можете подавати, і повірте, від такої смакоти ніхто не відмовиться. Від вас чекаю коментар, вподобайку і підписку. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Па-па!
Подивіться, яка ця запіканка має вигляд знизу, зверху. Все соковито, дуже смачно, бачите, тут багато соку є. Я думаю, вам сподобається така картопля у такому вигляді.